Доброго дня, шановні клієнти! Спершу дякуємо вам, що ви обрали нашу компанію як постачальника кліматичного обладнання. Зараз ми з вами розглянемо відео, як правильно зареєструвати гарантію на ваше обладнання, щоб вона була розширена і ви могли користуватися повноцінно всім сервісом, який ми пропонуємо для вас. На сайті sils.com.ua ми переходимо з вами у вкладку «Сервіс» і читаємо текст. Компанія СІЛС висловлює вам щиру вдячність за ваш вибір. Сервісна політика нашої компанії – це індивідуальний підхід до кожного клієнта, партнеру для створення бездоганного сервісу. Саме для того, щоб у вас була 100% гарантія на будь-яке обладнання, яке ви придбали у нас, ми розробили алгоритм пошагової дії. Для того, щоб поставити на гарантію, нам потрібно заповнити невеличкий лист, в якому ви вкажете всі необхідні дані. По-перше, ми реєструємо об'єкт, у нас є назва. Це або приватна особа, прізвище ім'я по батькові, або це компанія, яка має юридичну назву. Розглянемо приватну особу. Будь ласка, Іванюк Іван Петрович. Ну, звичайно, це ім'я рандомне. Об'єкт, адреса розташування місто Київ, вулиця Івасюка, 12. Рандомно, назва монтажної організації. Якщо встановили самостійно, ставите 0. Тобто, якщо вам встановлена монтажна організація, будь ласка, вкажіть її назву. Якщо ви придбали у нас обладнання, яке ви встановили самостійно, таке також буває, коли це дуже легкий монтаж уже в існуючу систему, ви ставите тут 0. Ми будемо мати на увазі, що спеціалістів там не було. Так, дата продажу 10.10.2022 року. Емейл. Ви тут вказуєте, це не є обов'язковий, бачите, немає такої червоної зірочки, але я б радила вам вказати ваш емейл, тому що через емейл може йти листування, і якщо щось не так, вам потім все одно прийдеться емейл вказати. На емейл же вам прийде ваша розширена гарантія або на емейл, або на Viber. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Телефон ваш.
Плюс 3 8 0 99 111 22 33. Рандомний номер. Так, тепер, що це ми заповнили з вами шапочку. Що ви повинні мати? Ви повинні мати серійний номер зовнішнього та серійний номер внутрішнього блоку. І моделі. Зазвичай у спліта є зовнішній і внутрішній блок, у спліта теплового насосу, у теплового насосу моноблочного типу є тільки зовнішній блок, внутрішнього немає. Для цього ви ставите, якщо у вас немає внутрішнього блоку, тут ми ставимо нулі, будь ласка, і заповнюємо тільки зовнішній блок. Якщо у вас два блоки, ми обираємо два блоки. Де береться цей номер і модель? Ну, зазвичай це дуже легко. На кожному тепловому насосі є наклейка на зовнішньому, на внутрішньому блоку. Вона сріблястого кольору, там, де вказується цей параметр. Давайте з вами зараз перейдемо до фото, які ви повинні зробити перед тим, як робити гарантію, тому що це дуже важливо, і це один із основних параметрів. Дивіться, фото, що я для вас підготувала. Як правильно робити фото? Ось вам правильні фото теплового насосу, на прикладі теплового насосу Mitsubishi Heavy. Тут у нас вказані, що фото повинні робитись зовнішніх, внутрішніх блоків, загрузіть фото гарної якості здалека на будівлі, встановлення та зблизька на стіні, фотографії моделі та серійного номеру кожного блоку. Тобто, що ми повинні зробити? У вас повинні бути фото. Ось дивіться, це фото внутрішнього блоку гідромодулю зблизька на стіні. Це ваш об'єкт. Це фото серійного номеру. Бачите, як гарно видно? Це фото на стіні зовнішнього блоку. Серійний номер, декілька фото. Це фото внутрішнього блоку Mitsubishi Heavy, гідромодулю. Бачите, серійний номер. Це фото зовнішнього блоку на стіні здалека, це фото внутрішнього блоку гідромодулю. Тобто, щоб ви розуміли, що цими фото буде користуватись інженер, який буде перевіряти вашу гарантію. Обв'язочка повинна бути видна, тому що якщо будуть питання, він буде їх задавати. Наприклад, він побачить, що тут щось не так, якийсь там стоїть не там насос, або він побачить, що не стоїть у вас фільтр. Ну, тобто потрібно спілкуватися за допомогою фото. Ви повинні розширено все це нам відправити. І ще серійні номера, ще раз наголошую, повинні бути гарно видно. Бачите, як отут. Всі цифри, вони розбірливі. Ще один приклад.
Тепловий насос Реймер, ось здалека гідромодуль, обв'язка, що встановлено так біля, і, будь ласка, зовнішній блок. Тобто, зрозуміло. Покажу вам, як не потрібно робити, як не можна робити. Ось вам, будь ласка, нам фотографували серійні номери. Це тепловий насос «Ідея». Я вам збільшую. Тобто тут нічого не розбірливо, ну, ми не зможемо зрозуміти, що це за серійний номер. Ці цифри ми не зможемо перевірити, що вони відповідають дійсності заповненої вами форми. Тобто тут можуть бути будь-які цифри, тому, будь ласка, фото робите десь з такої відстані, і щоб воно було читабельне. За фото ми зрозуміли, де береться серійний номер, ми зрозуміли. Якщо у вас з цим будуть складності, будь ласка, зв'яжіться з вашим менеджером по продажу, він вам пояснить детально, де взяти серійний номер та модель зовнішнього внутрішнього блоку. Ми з вами розібралися, як повинно виглядати фото. Для того, щоб вони були коректними, переходимо саме до реєстрації. Продовжуємо. Шапка у нас заповнена. Серійний номер зовнішнього блоку. Модель зовнішнього блоку ми розглядаємо з вами Mitsubishi, тому ми ставимо Mitsubishi HeatGuard. Серійний внутрішній номер внутрішнього блоку. Модель внутрішнього блоку така ж сама Mitsubishi HeatGuard. Вкажіть довжину та діаметр фреонових магістралей та додаткову кількість фреону, яка була додана до системи. Тобто, якщо у вас ви доливали фреон в систему, дозаправляли, або ви для спліта ставили фреонову трасу, то вам потрібно вказати, скільки її було, щоб інженер перевірив, щоб у вас все працювало коректно. Насамперед, ви повинні розуміти, що це заповнення гарантії, це насамперед для вас, щоб ваше обладнання працювало коректно. 7 метрів я вказую магістралі. Без дозаправки. При такій длині магістралі для теплового насосу Mitsubishi Heavy дозаправка не потрібна, але у кожного теплового насосу свої параметри, тому будьте уважні, вкажіть тут коректно. Тепер фотографії монтажу зовнішніх та внутрішніх блоків, гарної якості, здалека на будівлі, встановлення та зблизька на стіні. Поїхали. Загружаємо Mitsubishi. Будь ласка, робочий стіл. Фото. Ось ми бачимо здалека. Ось. Будь ласка, ще здалека ось. Будь ласка, ще здалека ось. Внутрішній блок здалека ось. Внутрішній блок відкритий ось. Ще один файл ось.
І фотомоделі серійного номеру кожного з блоків. Ось, будь ласка, я прикріпила модель зовнішнього блоку. Будь ласка, я прикріпила модель внутрішнього блоку. Все. Тепер дуже важливо. Підтверджую, що ознайомлений з умовами гарантії. Поставте галочку тільки при умові прочитання всієї інформації, наданої нижче кнопки «Відправити запит». Тепер увага, шановні клієнти. Тут написані головні умови надання гарантії на ваше обладнання. Будь ласка, декілька хвилин вашого часу, перечитайте це, адже це дуже важливо. Я ще раз наголошую, що це зроблено саме для вас, тому що дуже часто наші клієнти роблять помилки, і за цього обладнання може працювати некоректно або взагалі виходити з ладу. Перечитайте, поставте тут після цього галочку, перевірте, фото підтягнулися, тут у нас все заповнено, ці дані є, і пробуємо відправити запит. Ваш запит надіслано, очікуйте, з вами зв'яжуться найближчим часом. Після того, як ви це зробили, на пошту нашого сервісного відділу прийде ваш запит, його перевірять, і якщо там все влаштує інженера, вам зразу нададуть гарантію і скажуть її номер. У вас буде номер вашої гарантії. Якщо будуть якісь питання по вашому об'єкту, не влаштують якісь фото, або якісь дані будуть заповнені некоректно, то з вами зв'яжуться для уточнення цих даних. Дякуємо вам за увагу. Ще раз наголошую, що за будь-якими питаннями ви повинні звернутися до вашого менеджера з продажу. Бажаємо, щоб ваше обладнання працювало довго, працювало коректно і чітко.